Друзі, всім привітики! Знову вам передаю вітання з метро. Погляньте, тут, тут з'явилося, або я раніше не бачила, ось така гранола кукіс, тобто такі печиво з, так би мовити, нормальним складом. Пластівці вівсяні цільнозернові, мед натуральний, арахіс, журавлина сушена, насіння льону, кунжуту, кокосова олія. Це навіть набагато краще, аніж е, ота гранола з міди. Хто бачив моє попереднє відео, ось, то знає. Хто не бачив, обов'язково подивіться, воно дуже корисне. Ну, супер, від двох штук взагалі ціна топчик, а одна штука, в принципі, як і в міді. Так, зараз треба щось обрати. Ну, від двох штук це вже коли ти знаєш, що воно за смаком. Тут у нас фінік і кокосова стружка, цікаво. А тут у нас шоколад. Ну, от з підсолоджувачі, що з шоколадом я не хочу. Мабуть, журавлиною. Супер. Тож, хто полюбляє такі смаколики, будь ласка, звертайте свою увагу. Тому що ось ця гранола в якості сніданки, вона йде з цукром. Друзі, я ще натрапила на ось такі пластівці швидкого приготування. Знаю, що вони не дуже корисні, але все ж таки можна, коли в тебе немає часу. Погляньте, суміш пластівців. Ціна просто топ. Оце обов'язково треба взяти. Тут їх сім видів. Молочком або окропом залили і насолоджуєтесь. Ось, вівсянка. І ось ще суміш пластівців десять зернових. Теж супер. Взагалі вівсянку, ось ці пластівці я дуже полюбляю. Добродія на знижці це пластівці, які потрібно варити. Теж прикольно. Сквірянка, до речі, теж класна марка. двадцять вісім гривень за чотириста грамів. Тож, дивіться, вважаю, вам це буде дуже корисно. А це що в нас? Ух ти, Німеччина, вівсянка і якась ягідка цільного зерна. А, це просто реклама. Просто пластівці з цільного зерна. Друзі, ніколи не дивилася заморожену продукцію в метро. Звернула свою увагу ось на таке курчата, тушка. Що це, бройлера? сімсот грамів. Маленька така, я не знаю, вісімдесят гривень. Ось одна така тушка. Ну, мені здається, вона буде така. Там більше буде кісточок, аніж м'ясо. Ну, так. Погляньте, тут ще і бургери є різні. Боже, заморожені все. Як цікаво. Я чогось ніколи не дивилася. А, шкода, що воно не просвічується.
Ну, так як нас Макдональдса немає, і, мабуть, вже й не буде. Ось то, як варіант, може бути панкейки картопляні. Угу. Ну, як коштує у нас картопелька, то це, може, це нормально. Голубці, хінкалі, пельмешки, ну таке все полуфабрикати. Зараз не вживаю. Кому цікаво, ось ціни. Це що в нас пельмешки? Геркулес сто шістдесят гривень. Це нормальна марка, до речі. Погляньте, печінка яловича заморожена. сто чотири, ну сто п'ять гривень. Це взагалі, друзі, не про що, але дуже великі шматочки залишилися. Там кіло вісімсот і два з чимось. Ну, це багато, незручно. Вим'я яловиче заморожене п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Гарна ціна. Так, треба взяти кіло двісті тридцять. Нормальні такі шматочки. Я не любитель, але інколи смачно. А ось знайшла тушку бройлера, тут у нас дев'ятсот грамів за сто гривень. Ну, це трішечки побільше. Ну, хоча так сильно не відрізняється. двісті грамів різниця. І є кілограм за сто тридцять, господи, за сто двадцять три гривні. Ще більше. Ну, цікаво, до речі. Я вважаю, це не дуже дорого. В принципі, доступно. Так, печінка куряча сімдесят п'ять гривень, тут сімсот грамів. Ну, непогано так виглядає. Ціна, в принципі, нормальна. Треба теж взяти трішки. Загалом те, що придбала, ви побачили. Наостанок ще покажу вам розпаковку. Авокадо дві штучки по тридцять гривень. Шоколад мій улюблений чорний дев'яносто відсотків. Ріоба дуже смачний, від двох штук вісімдесят гривень. Сир, е, голландський по двісті п'ятдесят гривень. Ось такі огірочки корнішони сорок гривень, теж на знижці. Зелененькі, тверденькі, ну просто смак для салатику піде. А гранолу, е, ви бачили печиво, теж обов'язково я її придбала. Сіль морська, е, Туреччина смачненька. Е, сік для дитинки, три пакування були на знижці по сімнадцять гривень. Ось така, е, сировялина ковбаска, Суджук з яловичини, склад непоганий, коштує сто десять гривень за паличку. Куди ж без паперових рушників для кухні, ось такий великий об'єм п'ятдесят гривень. Ну і трішки м'яса. Стрипси з філе замість курячого філе. Також взяла ось таку корейку свинячу, півтора кілограми, кілограм двісті п'ятдесят гривень, вона не жирна, зауважте. Фарш курячий, без різних добавок, теж дуже класна, гарна ціна. Плюс печінка куряча сімсот грамів, ви бачили на відео. І ось таке вим'я яловиче. Тож покупочки вдалися.